Світе тихий, краю милий, моя Україно.
Пам'ятаю, як я мандрував у Полтаву. З нагоди 180-ї річниці перебування українського поета і художника Тараса Шевченка в нашому місті організували перфоманс. Шевченкові думи ожили на струнах народного бандуриста Назара Божинського.
Граю іноді і думи, мої думи, також розрита могила. Багато речей, які створив Тарас Григорович, вони потім пішли в народ і стали народними піснями.
А про полтавські стежки Тараса Шевченка відвідувачам розповіли співробітники літературно-меморіального музею Івана Котляревського. Будинок Котляревського у Полтаві – один із акварельних ескізів, які Шевченко для археографічної комісії написав влітку 1845-го.
Ми вважаємо, що 3-4 дні першої декади липня 845 року Тарас Григорович Шевченко був сусідом Котляревського, хоча вже 7 літ Івана Петровича Котляревського не було на світі. Оця старосвітська хатина з чудернацьким високим дахом, крихітними віконечками зацікавила Шевченка. Він одразу бере свій мольберт, свою палітру, шукає зручне місце, а теперішньої білої альтанки ще не було. Але точка, оцей майданчик видався Шевченкові дуже-дуже зручним.
Пізніше малюнок допоміг відновити будинок Котляревського у 1969 році. Воздвиженський монастир у Полтаві – ще один акварельний ескіз Шевченка влітку 1845-го.
Монастир прекрасно видно з нашої Соборної гори. Остаточно ми не утвердилися в думці, звідки з Соборної гори, тобто десь ближче до альтанки теперішньої, а в нас же є ще чудовий оглядовий майданчик за козацьким хрестом на горі Панянці.
Це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу.
Також в рамках перформансу відвідувачі могли насолодитися театралізованою декламацією віршів Тараса Григоровича.
Все так елегантно, гарно, цікаво, незвичайно.
До душі. Вони дуже інтелектуально, дуже з великою любов'ю це все доповідають нам.
Організувала перформанс «Пам'ятаю, як я мандрував у Полтаву» екскурсовод Діана Дашкова.
Наш перформанс присвячений популяризації безсмертної спадщини нашого славного пророка, кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, який дуже високо оцінював творчість Котляревського, надихався ним і називав його батьком.
Захід відбувся в рамках реалізації грантового проєкту «Віртуальна подорож у пошуках скарбу Івана Котляревського» за підтримки Українського культурного фонду.